Страшило. Ейлі вже кілька годин йшла і стомилась. Вона сіла під блакитним парканом, за яким простяглося поле достиглої пшениці. Біля паркану стояла довга жердина, а на ній стирчало солом'яне опудало відлякувати птахів. Голова його була з напханої соломою торбинки та намальованими на ній очима й ртом. Це робило його схожим на смішне людське обличчя. Опудало було одягнуте в стареньку блакитну свитку, де-не-де з дірок одежини стирчала солома. На голову був напнутий старий потертий капелюх без дзвіночків. На ногах старі блакитні чоботи-ботфорти, що їх носять чоловіки цієї країни. Опудало мало кумедний і водночас добродушний вигляд. Елі уважно розглядала його смішне розмальоване обличчя і здивувалась, помітивши, що воно раптом підморгнуло їй правим оком. Вона вирішила, що це їй здалося, адже опудало у Канзасі ніколи не підморгували. Однак постать по-дружньому закивала їй головою. Елі злякалась, а хоробрий Тотошка з гавкотом кинувся на паркан, за яким була жердина з опудалом. «На добраніч», – сказало опудало. «Пробачте, я хотів сказати доброго дня». «Ти вмієш розмовляти?» – здивувалась Елі. «Не дуже добре», – зізналась опудало. «Ще плутаю окремі слова. Мене змайстрували зовсім недавно. А як ти поживаєш?» «Дякую, добре. А скажи, у тебе часом немає заповітного бажання?» «У мене? Го, у мене ціла купа тих бажань». І опудало скоромовкою стало перераховувати. По-перше, мені потрібні срібні дзвіночки до капелюха. По-друге, мені потрібні нові чоботи. По-третє, о, досить-досить, перебила його Елі. А яке з них най-найзаповітніше? Най-най? Опудало замислилось. Щоб мене посадили на кілок. Та ти ж і так сидиш на кілку, розсміялась Елі. А й справді, погодилося опудало. Бачиш, який путник? Тобто ні, плутаник. Отже так, мене треба зняти з кілка. Дуже нудно стирчати тут день і ніч та лякати вреднющих ворон, які, до речі, мене зовсім не бояться. Елі нахилила жердину і, вчепившись руками в опудало, стягла його додолу. Надзвичайно приємний, тобто вдячний, прохиркало опудало, опинившись на землі. Я відчуваю себе просто новою людиною, аби ще дістати срібні дзвіночки на капелюх та нові чоботи. Опудало дбайливо розправило свою свитку, струсило соломинки і, шаркнувши ніжкою по землі, відрекомендувалося дівчинці. Страшило. Що ти сказав, не зрозуміла Елі. Я кажу, Страшило, це мене так звати. Я ж бо мушу лякати вороня. А тебе як звати? Елі. Гарне ім'я, сказав Страшило.
Елі здивовано розглядала опудало. Вона ніяк не могла зрозуміти, як це виходить опудало, напхане соломою і з намальованим обличчям рухається і розмовляє. Але Тотошка образився і невдоволено вигукнув: «А чому ти зі мною не привітався?» «Ой, перепрошую, перепрошую», – вибачився Страшило і потис песикові лапку. «Маю честь відрекомендуватися, Страшило. Дуже приємно. А я Тотошка». «Ой, Страшило, я дуже рада, що виконала твоє найзаповітніше бажання», – сказала Елі. «Пробач, Елі», – Страшило знову шаркнув ніжкою. «Але я, виявляється, помилився. Моне, моє найзаповітніше бажання – одержати мозок». «Мозок?» «Звичайно, мозок. Дуже добре, пробачте, неприємно, коли голова твоя набита соломою». «Як же тобі не соромно обдурювати людей?» – з докором запитала Елі. «А що то значить обурювати? Мене змайстрували тільки вчора, і я нічого не знаю». «Звідки ж ти дізнався, що у тебе в голові солома, а у людей мозок?» «Це мені сказала одна ворона, коли я з нею сварився. Бачиш, Елі, тут така справа. Сьогодні вранці неподалік літала велика ворона і не стільки дзьобала пшеницю, скільки вибивала з неї на землю зерна. Потім нахабно вмостилась на моє плече і дзьобнула мене у щоку. «Кагикар!» – заверещала вона. «Оце так опудало! Та від нього ніякої користі. Який то дивак фермер гадав, що ми, ворони, лякатимемось його. Ти розумієш, Елі, я страшенно розсміявся, тобто розсердився, і щосили намагався заговорити. Уяви мою радість, коли мені це нарешті вдалося. Ясна річ, спочатку виходило дещо кострубато. Пш, пш, пішла геть, негідниця, закричав я. Не, не, не смій дзьобати мене. Я прт, я страшний. Я навіть зумів схватити і скинути ворону з плеча, схопивши її рукою за крило. Ворона, між іншим, ніскільки не збентежилася, а нахабно заходилася дзьобати колоски просто переді мною. Здивував, кепкувала вона, ніби я не знаю, що в країні Гудвіна навіть опудало може заговорити, коли дуже захоче. А все одно я тебе не боюсь. З кілка бо ж ти не злізеш? Пш, пш, пшла. Ох, я нещасний, ледь не зареготав, пробачте, мало не заридав я. І справді, на що я здатний?
Навіть лану від вороня не можу вберегти. Та й слова весь час вимовляю не влад, не ті, що треба. А та ворона, хоч і досить нахабна, видно, добра птаха. Вів далі Страшило, пожаліла мене. Та не сумуй ти так, хрипко проказала вона мені. Аби тобі мозок у голову, був би, як усі люди. Мозок то єдине і найцінніше у ворони і у людини. Ось так я і довідався, що люди мають мозок, а в мене його немає. Я сумно, тобто весело закричав: «Гей, гей, го-го, хай живе мозок, я собі його обов'язково роздобуду». Та ворона досить примхлива птаха, вона одразу остудила мою радість. «Кагикар», – зареготала вона, «як немає мозку, то й не буде, кар-кар», і полетіла. А згодом надійшли ви із Тотошкою, закінчив свою сповідь Страшило. Скажи тепер, Елі, ти зможеш дати мені мозок? Звичайно, ні. Це здатний зробити хіба що Гудвін у Смарагдовому місті. Я саме йду до нього просити, аби він повернув мене у Канзас до тата й мами. А де ж воно, те Смарагдове місто? І хто такий Гудвін? Хіба ти не знаєш? Ні, сумно відповів Страшило. Я нічого не знаю. Ти ж бачиш, я напханий соломою, і в мене зовсім немає мозку. Ой, як мені тебе шкода, зітхнула дівчинка. Дякую. А що, коли я піду з тобою до Смарагдового міста? Гудвін обов'язково знайде для мене мозок? Не знаю. Та навіть якщо великий Гудвін і не знайде для тебе мозку, гірше, ніж оце зараз, тобі не буде. Твоя правда, зрадів Страшило. Бачиш, довірливо розповів він, мене неможливо поранити, бо я напханий соломою. Ти можеш мене наскрізь проштрикнути голкою, мені не боляче. Але я не хочу, щоб люди називали мене дурним, а без мозку хіба можливо чогось навчитись? Бідолашний, сказала Елі, ходімо з нами, я попрошу Гудвіна допомогти тобі. Здрастуйте. Ой, дякую, виправився Страшило. Для опудала, яке прожило лише одну добу, Страшило був напрочуд вічливим. Дівчинка допомогла йому зробити перші два кроки, і вони разом попрямували до Смарагдового міста шляхом, вибрукуваним жовтою цеглою. Тотошкою спочатку новий спутник був не дуже до вподоби. Він гасав навколо опудала, обнюхував його, вважаючи, що в соломі є мишаче гніздо. Він неприязно гавкав на Страшило, вдаючи, що хоче його вкусити. «Не бійся, Страшила», – сказала Елі, – «він тебе не вкусить». «Та я й не боюсь, хіба можна вкусити солому?»
Давай я понесу твого кошика. Мені це не важко, адже я не вмію втомлюватись. Відкрию тобі таємницю, прошепотів він на вуха дівчинці своїм хрипким голосом. Я боюся лише однієї речі. О! Вигукнула Елі. Що ж воно таке? Миша? Ні, запалений сірник. Через кілька годин шлях погіршав. Страшила часто зашпортувався. Траплялися ями, Тотошка перестрибував через них, а Елі обходила. Та Страшила йшов навпростець, падав і простягався на всю довжину. Але йому не було боляче. Елі брала його за руку, підводила, і Страшила крокував далі, сміючись над своєю незграбністю. Потім Елі знайшла край шляху товсту гілку і запропонувала Страшилові замість ціпка. Тоді справа пішла на краще, і хода Страшили стала твердішою. Будиночки траплялися дедалі рідше, плодові дерева зовсім зникли, край став безлюдним і похмурим. Мандрівники всілися біля струмка. Елі дістала хліб і запропонувала шматочок Страшилі. Але той ввічливо відмовився. Я ніколи не хочу їсти, і це дуже зручно для мене. Елі не наполягала і віддала шматок Тотошці. Песик жадібно проковтнув його і став на задні лапки, випрошуючи ще. «Розкажи мені про себе, Елі, про свою країну», – попрохав Страшило. Елі довго розповідала про широкий канзаський степ, де влітку сіро й курно, і все зовсім не так, як у цій надзвичайній країні Гудвіна. Страшило уважно слухав. «Я не розумію, чому ти так хочеш повернутися до свого сухого і курного Канзасу?» «Бо ти безмозке створіння», – погарячкувала дівчинка. «Дома завжди краще». Страшило лукаво усміхнувся. Солому, якою я напханий, виросла у полі. Каптана пошив кравець. Чоботи зробив чоботар. Де ж мій дім? На полі, у кравця чи у шевця? Елі розгубилася і не знала, що відповісти. Кілька хвилин сиділи мовчки. «Може, тепер ти мені розкажеш що-небудь?» – запитала дівчинка. Страшило поглянув на неї з докором. «Моє життя таке коротке, що я нічого не знаю. Адже мене зроблено лише вчора, тому я не маю уяви, що було раніше на світі. На щастя, коли господар мене змайстрував, він насамперед намалював мені вуха, і я міг чути, що робиться навколо. У господаря гостював інший жуван, і найперше, що я почув, були його слова. Але ж вуха завеликі. Нічого, саме якраз, відповів господар, і намалював мені праве око. Я з цікавістю почав розглядати все, що робиться навколо. Розумієш? Адже я вперше дивився на світ. А око підходяще, зауважив гість, не пошкодував блакитної фарби. Мені здається, друге вийшло трохи завеликим, відповів господар.
Закінчивши малювати моє друге око. Далі він зробив мені з латки носа і намалював рота. Однак я ще не вмів говорити, тож не знав, навіщо мені рот. Господар одягнув на мене свого костюма і капелюха, з якого дітлахи повідрізали дзвіночки. Я пишався, мені здавалося, що я маю вигляд справжньої людини. Цей хлопець чудово страхатиме вороння, зауважив фермер. Знаєш що, назви його Страшилом, порадив гість, і господар погодився. Діти фермера весело загукали. Страшило, Страшило, лякай вороння. Мене віднесли на поле, наштрикнули на кілок і залишили самого. Висіти було нудно, та злізти самотужки я не міг. Учора птахи ще боялися мене, а сьогодні вже звикли. Тут я й познайомився з доброю вороною, котра розповіла мені про мозок. Ото було б добре, аби Гудвін допоміг мені дістати мозок. Гадаю, він тобі допоможе, підбадьорила його Елі. Так і так незручно почуватися дурним, коли навіть ворона глузує з тебе. Ходімо, мовила Елі, підвелася і подала Страшилі кошика. Вечоріло, коли мандрівники увійшли до великого лісу. Гілки дерев звисали донизу і перетинали шлях, вибрукований жовтою цеглою. Сонце сховалось і стало зовсім темно. Як побачиш будиночок, де можна переночувати, скажи мені, напівсонним голосом попросила Елі. Дуже незручно і страшно рухатись у темряві. Незабаром Страшило зупинився. Праворуч бачу маленьку хатину. Ходімо туди. Ходімо, відповіла Елі. Я так стомилася. Вони звернули з дороги і незабаром були біля хатки. Елі знайшла у кутку постіль з моху і сухої трави і за хвилину заснула, пригорнувши до себе Тотошку. А Страшило сидів на порозі, охороняючи сон своїх друзів. Виявилось, що Страшило вартував недаремно. Опівночі якийсь звір з білими смужками на спині і на чорній свинячій мордочці спробував пробратися до хатини. Мабуть, його привабив їстівний запах, що йшов від кошика Елі. Та Страшилові здалося, що Елі загрожує велика небезпека. Причаївшись, він підпустив ворога аж до дверей. Ворогом виявився молодий борсук, про що Страшило зазвичай не знав. І тоді, коли борсучок уже просунув у двері свого цікавого носа, принюхуючись до спокусливого запаху, Страшило ударив його гілкою по спині.
Борсучок заскавчав і рвонув у лісову хащу. Із-за дерев ще довго було чутно його скавчіння. Решта ночі минула спокійно. Лісові звірі зрозуміли, що біля хатини є надійний, надійний захисник. А Страшило, який ніколи не стомлювався і ніколи не хотів спати, сидів на порозі, пильно вдивляючись у темряву, і терпляче чекав ранку.